Я побачив, що вас зацікавило відео з магнітною ґрунтовкою та грифельною фарбою.
Дуже вдалим рішенням для дитячої або ж навіть кабінету є використання грифельної фарби. Можна на початку прогрунтувати стіну магнітною ґрунтовкою, додавши спеціальних властивостей, зробити з неї повноцінну шкільну дошку. Тобто можна причепити магнітик, можна помалювати крейду, потім все це перемістити, стерти, і стіна буде як новенька. Тому
І багато хто якось недовірливо віднісся і поставився до того, а чи справді працює ця магнітна ґрунтовка. Зараз продемонструю. Ось так працює магнітна ґрунтовка, коли ви можете просто і легенько вмощувати магнітик, куди вам треба, і використовувати стінку буквально як task desk там і так далі, або просто для того, щоб бавитися з дітьми. Єдине, що додам від себе, це те, що це дуже недешеве задоволення, і банка два літри буде коштувати вам близько п'яти тисяч гривень. А витрати з цієї банки на метр квадратний дуже великі, тому ось така стінка може обійтися вам навіть в декілька десятків тисяч гривень. Дорого, але я від себе точно рекомендую використовувати такий прийом, оскільки це дивує, надихає і це дуже комфортно та зручно.